Доброго дня, малята! Сьогодні я, йдучи в дитячий садок, дивлюся, сидить котик край дороги і плаче. Я його запитала, звідки він і що з ним трапилося. Розповів мені котик, що він із казки "Котик і півник". Крала лисиця його півника, і усі зусилля котика марні. Сидить лисичка в хатці та й каже: "Коте сірий, коте волохатий, якщо хочеш півника забрати, ти завдання ці зроби, ну а потім вже бери". Сказала і виставила на поріг кошик з яблуками. А кожне яблучко містить складне завдання. Не може впоратися з ним котик, тому і плаче. Діти, допоможімо звільнити півника, адже всі мають право на захист, а слабких потрібно захищати і оберігати. Ось завдання перед нами, наші славні малюки. Треба рахувати вміло, швидко, правильно і сміло. І ось перше наше завдання: порахуй і підбери цифру. Отож, малята, перед нами лежать картинки, і нам потрібно порахувати зображені предмети і співвіднести їх із числом предметів і закріпити прищіпку. Отож, давайте розпочинати. У нас з вами є одна білочка, і нам з вами потрібно прищепити прищіпку на цифрі 1. Давайте порахуємо, скільки у нас є автомобілів. 1, 2. І ми прищіпку закріпимо на цифрі 2. Давайте порахуємо, скільки у нас сонечок. 1, 2, 3, 4, 5. І прищіпку ми з вами прикріпимо на циферці 5. Давайте ще з вами порахуємо листочки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в нас з вами 9 листочків. І отже ми прищіпимо прищіпочку на цифрі 9. Давайте порахуємо м'ячі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І нашу прищіпку ми причіпимо на цифрочці 6. А давайте ще ми з вами порахуємо бджілки. 1, 2, 3, 4.
Так, і прищіпку ми причіпимо на цифрочці 4. Молодці, малята! І з цим завданням ми з вами впоралися. Друге завдання у нас таке. У їжачка на кошику є цифра, і нам з вами потрібно викласти таку кількість яблук, яка буде відповідати цифрі на кошечку. І цим самим ми з вами співвідносимо число з цифрою. Отож, на кошечку у їжачка у нас цифра 5, і нам з вами потрібно викласти 5 яблучок. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, малята! У їжачка на кошечку цифра 10. І нам з вами потрібно викласти 10 яблучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, малята! І з другим завданням ми з вами впоралися. Але лисиця ще залишила нам завдання. Давайте продовжимо. І третє наше завдання – поклади на дві тарілки та розв'яжи приклад. Отож, малята, будьте уважні. На одну тарілку Марійка поклала 2 яблучка, а на іншу 3. І в нас з вами вийде ось такий приклад. 2 додати 3 дорівнює 5. Молодці, малята. У Миколи на одній тарілці було 4 сливи, а на іншій 3 яблука. Малята, то який приклад у нас з вами вийде? 4 додати 3 дорівнює 7. Молодці, малята. У Марійки на одній тарілці лежало 5 тістечок, А на іншій одне. То скільки їх було разом? Давайте складемо з вами приклад. 5 додати 1 дорівнює 6. Молодці, малята! І з цим складним завданням ми з вами впорались. Молодці, малята! Ми з вами впоралися із всіма завданнями. І цим самим звільнили півника, і вони разом із котиком вирушили додому. Дякуємо вам за допомогу. До побачення, малята! До нових зустрічей!